Вітаю, шановні учні! Ми продовжуємо з вами тему документообігу. Заходимо до класу, переходимо до вкладки «Завдання». В цій темі електронний документообіг ми з вами сьогодні будемо працювати з графічними об'єктами, будемо створювати, редагувати та форматувати їх. Перше, що вам треба буде зробити, це опрацювати параграф три три. Він у вас прикріплений нижче. Ми його можемо відкрити і передивитися. В цьому параграфі у вас є, як створити, редагувати та форматувати графічні об'єкти в текстовому документі, через що їх можна додати, які типи в нас є, як з ними можна працювати. Все це ми з вами вивчали в шостому класі докладно, ми роз... саме там ми розглядали з вами Word як векторний графічний редактор, створювали з вами зображення, зберігали їх. Тому, в принципі, для вас тут нічого нового. Але у вас можуть виникнути складнощі з створенням, з виконанням практичної роботи і створенням плакату за зразком. Вам треба буде створити у Word саме такий плакат. Що вам для цього треба буде зробити? Оцей плакат, який у вас є як зразок, вам треба для початку відкрити в новій вкладці, для того, щоб його можна було собі завантажити. Саме тоді у вас з'являється кнопка «Завантажити». Ми його завантажуємо, зберігаємо. Можете на робочий стіл, можете на окремий диск, де вам буде зручно. Я собі зберігаю на робочий стіл. Ми його з вами використаємо як подложку. Запускаємо з вами Word, створюємо новий документ. Одразу цей документ зберігаємо. Вибираємо, де ми його зберігаємо. Я його збережу також на робочому столі. Назвемо його за прізвищем, ім'ям, поставимо нижнє підкреслювання і напишемо плакат. Все, тепер ми можемо не переживати, не турбуватися, що деякі зміни в нас будуть не збережені. І нагадую, що коли ви будете працювати, періодично натискайте кнопку збереження, щоб у разі вимкнення світла або ще яких технічних причин все, що ви робили, зберіглося і не загубилося. Далі, що треба буде зробити? Нам треба прибрати одразу поля, у нас немає в них потреби. Для цього подвійним кліком Клацаємо на лінійці, або ж можемо перейти до макету. У групі параметри сторінки у вас є інструмент поля. Можемо обрати власні поля, і знову ж у вас відкривається теж віконце параметри сторінки, і прибираємо з вами поля. Виставляємо, що вони у нас будуть нуль сантиметрів. Зберігли. Тепер ми з вами копіюємо збережений зразок і вставляємо його в документ. Розтягуємо його цілком на нашу сторінку. Так, у нас він трішки менший, нічого страшного, ми потім, давайте можемо одразу змінити масштаб, менше зробити, і розмістити цей рисунок за центром. Зараз змінимо параметри макету, візьмемо обтікання навколо рамки і помістимо його по центру відносно низа і верха. Збільшую собі масштаб. Для чого ми зробили цю подложку? Для того, щоб швидко побудувати балерину. Збільшую ще собі масштаб.
Збільшую ще собі масштаб.
Для цього ми переходимо до вкладки «Вставлення», обираємо фігури.
До вкладки «Вставлення». Обираємо.
Можна обрати полілінію і з'єднати полілінію.
Можна обрати полілінію.
Мені зручно було працювати з кругом.
І зручно працювати з кругом.
Зробила круг.
Робила круг.
Одразу у вас з'являється вкладка «Формат фігури».
Так,
Ми прибираємо заливку у цієї фігури і бачимо тільки контур.
ми прибираємо заливку. Бачимо тільки контур.
Тетяна Віталіївна, від вас іде відлуння. Так. Після того, як ми з вами прибрали заливку, тут же на вкладці «Формат фігури» в групі «Вставлення фігур» у нас є інструмент змінення фігури. Ми можемо змінити як саму фігуру, але нам це не потрібно, нам потрібно змінити точки. Натискаємо на цей інструмент, у нас з'являються вузли, і за ці вузли ми можемо змінювати наш круг, який вже кругом не буде. Якщо нам буде потрібно додати ще декілька вузлів, ви наводите курсор на свій контур, маркер змінюється, і якщо ми клікаємо, то у нас там з'являється ще один вузол додаткові. Все, і йдемо по контурах сукні.
Ви можете користуватися кривими, щоб воно у вас було більш плавне. Тут краще так вниз зробити. Ну, може, воно у нас буде і недосконале, але максимально буде наближене до оригіналу. Інколи у вас може злітати цей інструмент, нічого страшного, повертаємося, знову обираємо «Змінити точки» і продовжуємо працювати з сукнею. Сукня готова. Далі на сукню можемо ще тут трішки погратися, ще його трішки змінити. Можемо залишити вже так, як є. Повертаємо заливку білу, робимо контур фігури також білий. І дивіться, у нас є ефект підсвічення, так? Вибачте, не туди натиснула. Світіння. І обираємо світіння, трішки менше, і обираємо інший колір. І обираємо колір світіння білий. Все, сукня в нас готова, вона підсвічена. Повернули її на місце. Таким же чином ми з вами виконуємо а, тіло. Давайте з ноги почнемо. Знову ж таки, заливку ми прибираємо. Контур у нас залишається. Давайте збільшимо ще масштаб, щоб було зручніше працювати. І створюємо ногу. Створюйте ногу окремо від взуття. Може, тут у нас навіть вузол буде зайвий. Контекстне меню, через контекстне меню можемо цей вузол видалити.
Кропітка робота у нас на маленькі деталі, але чим більше у вас буде масштаб, тим легше вам буде працювати. Можемо навіть тут ще так прибрати. Все, знову ж у вас фігура вже готова. Повертаємо її заливку. Можете трішки темніше зробити, більш світлі. І прибираємо, робимо таким же самим контур. Все, нога у вас вже є. Продовжуємо виконувати туфлю. Прибрали заливку. Знову змінити точки. Ось, ну, більш-менш туфля в нас готова. Зробили білу заливку і зробили знову білий контур, е, контур фігури. Тепер важливий момент, бо наприкінці роботи ви ж цю підложку маєте видалити, у вас не має бути цього скріншоту. Що ми з вами маємо зробити? Ми маємо виділити нашу сукню, затиснути клавішу контрол, виділити ногу, виділити туфлю. Зробили декілька об'єктів, згрупуйте їх, групуйте по черзі, щоб у вас не було такого, що ви деякий об'єкт не, не згрупували, забули, і потім, коли ви будете переміщувати свою балерину, виявиться, що вона у вас перемістилась, а якась частина тіла залишилась на своєму місці. Правою клавішею миші групувати. Все. У вас це як єдиний об'єкт. Бачите, так? Таким чином ми робимо руки, і таким же чином ми робимо волосся і іншу ногу туфлем. Я думаю, це буде зрозуміло. Ну, повністю зараз балерину я не буду робити. Яким чином ми працюємо далі? А далі ми знову працюємо з автофігурами. У вас є два круга. Копіюємо той круг, який зробили, і робимо софіти. Можна було навіть одразу зробити білим і тільки після цього копіювати. Є. Так, від софітів у нас йде промінь світла. Знову ж ми обираємо трикутничок.
Цей трикутничок розвертаємо і витягуємо. Так, отак треба буде витягнути його. Він у нас так синенький залишається, але в нього буде заливка градієнтна. Обираєте градієнт. У нас іде від світлого до темного, ось він. Там навіть до прозорого, да? І у нас круг має бути на передньому плані. Перемістити вперед. Знову ж таки, згрупували за допомогою клавіші контрол. Все, софіт у вас є. Тепер повертаємося до цієї квітки, яка у вас іде знизу. Знову ж таки, беремо трикутничок, перевернули його і витягнули. Так, він у нас має бути синій, але трішки іншого. Більш темний має бути, да? Давайте виберемо інші. Десь такий він є. І він у нас має бути підсвічений. І контур в нього такого ж кольору. Все, один зробили, дивіться, у вас їх ще раз, два, три, чотири таких. Скопіювали, вставили, розвернули, підлаштували. Знову ж вставили, розвернули, підлаштували. Зверніть увагу, що вони у вас мають зійтися.
Є, так? Тепер що ми з вами зробимо? Ми з вами знову ж вставимо, але а, тепер нам треба буде змінити трішки колір. Зробити більш світлим. І свічення у нас залишається. Знову накопіювали і підлаштували. Можна навіть більше витягнути його. Ну і таким чином ми, ми робимо останній трикутничок. Затиснули клавішу контрол, виділили всі трикутнички, які ви зробили, і згрупували. Все, квітка у вас є. Можна буде її потім перемістити, зробити оці фігури, згрупувати їх, і ці фігури перемістити на передній план. І залишається зробити тільки текст. Все, після того, як ви зробили освітлення, зробили балерину, зробили квітку і зробили кружечки і зірочки, поставили все на свої місця, правильно розпланували, розташували їх, кого на задній план, кого на передній план, згрупували всі ваші об'єкти. Тут в мене зараз виділена квіточка. Виділяю наші згруповані софіти. Давайте поверну балерину на місце. Ось в мене три об'єкти виділені. Зараз ще раз. Групувати. Все, у вас це як єдиний рисунок вже йде. Вам залишається зробити тільки текст. Яким чином можна зробити фон? Можна піти через формат сторінки, а можна так само зробити через градієнтну заливку, а можна знову ж використати прямокутник на полотно сторінки.
зробити градієнтну заливку, яка вона у нас там мала бути, не пам'ятаю, і помістити на задній план. Якщо я видаляю підложку нашу, ну, залишається те, що ми з вами зробили. Ну, у вас це має вже бути готовий рисунок. Я думаю, із завданням впораєтесь. Натискаємо «Зберегти» і після цього завантажуєте свою роботу до розділу «Ваша робота в Google класі».